Друзі, добрий придобрий ранок. Він дійсно сьогодні добрий, хоч сонечка і немає, але на дворі тепло. Зараз плюс 12 градусів і тихо. Тихо, кекс нас скрутився і спить. От. Ось наші красунчики, піончики. Я вам давно вже не показувала. Уже от-от-от розпустяться. Дивіться, яка краса. Ось це вже один починає розпускатися. Отакий красунчик розовий. Отакі вони, буде багатенько квітів. От. Лілія отака вже велика. Нарциси вже поцвітали. Це так у мене все квітне по очереді, по черзі. От. Скоро вже і розочки будуть розпускатися. Ось дивіться, вже скоро, скоро, скоро і розочки мої будуть вже розпускатися. Красавичні. От. Ну, а ми йдемо, як завжди, до нашої ласуні. Голуби з утра гукають, птички співають. На дворі гарно. Маки наші ще не квітнуть. Ось, дивіться, повипускали вже головки свої. Їм тут темно. Треба їх звідси переселяти. Не хватає, мабуть, тут і вже й другий кущ багато випустив головок. Сиділи, сиділи, а це вже, бо тут оце ж горіхи і ірга. Якось це порозпускалося дуже багато тут усього. Ірга теж, ягодок багато буде. Будемо смакувати. Так що йдемо. Треба бігти. Ой, вчора, друзі, я вам не знімала, бо <laughs> не було, чесно сказати, і коли. То сири варила, то твороги, то тушонку привезли, то ходила у бабусі на городі, підсаджувала моркву, пересівала 5 рядків. Не знаю, чи буде толк, якщо доща не буде, то толку не буде.
Сапала там трохи. Довго сапати не можу, бо тоді ноги в мене хватають по ночам судороги. Так що такі справи. Мені не треба забувати, що я ж все-таки не можу робити сильно. Відпочиваю, але все одно воно своє бере. Так що так, друзі. Ось пташки співають, сидять на скворечики. Блін, з утра оце щось трошки як підкашлюю. Ну так нічого не знаю чого. Не больна, нічого. Так, подоїли ми ласуньку. Чоловік прийшов, забирає молочко, несе додому. А я жену до двору. І далі женем далі. Давай, йди, вона пастися їй треба з утра. Шука травку ось. Шука, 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 де добра травка. Іди на низу, там буде тобі добре. Такі наші справи. Так, давай. Щось опять ветер. Тут просто, ось, бачите, відкрита місцевість. І вітерець дує. Прохолодний. Давай, давай, давай. Але з кожним днем потрошку буде. Куди от ти пішла? От куди пішла? Блудить. Чого ти пішла? Вишукує, ходить. По провулку, траву. <laughs> Іди, на низу там є трава. Будеш пастися, давай. Пішла, пішла. Так гарно тут на низу пташки співають. Тільки що соловейко співав, але я не встигла засняти. А поки достала телефон, а ми відвели коровку та йдемо додому. Оце підйом в одну сторону, сюди машини в основному їздять, а нам сюди. Так гарно, не хочеться отсюди йти. Так співають пташки. Тут такі в нас великі дерева. Чоловік пішов попереді, обігнав мене. Думав, хай слухає своїх пташок. А вони ж так співають ловко. Тихо на дворі, хорошо. Хоч і сонечка нема, але так хорошо.
Зараз треба піти помідори пооткривати, бо я вчора <laughs> забула їх пооткривати. Не то, що забула, а просто замоталася. Ось у сусідки Ольги Васильівни вже тут квітнуть маки в полісаднику. Видно, якийсь другий сорт. Або їм тут світліше, а моїм темно. Ну нічого, і мої розквітнуть. Виглядає моцареловий рулет. Казав чоловік, що дуже-дуже смачне. Дивіться, яка красива нарізка. Отакий сніданочок: кашка, крашенка, немножко м'яска, салатик і сирочок наш. А це чоловікова порція. Всім смачного. Очередна партія. На цей раз м'ясо тушонка поїде до хлопців. От така тушоночка свина. Все вийшло, все гарно. Слава, дякувати Богові. Оце ж, друзі, посадила сьогодні оце скільки помідорчиків. Якщо вам видно, бо сонце сильно світить, ось дивіться, набила більше 100 штук, бо я садю по два в лунку. Вони тоді цупкіші, один одного піддержують. От. Стало тепліше і якось це получила на городі. Цю теплицю сьогодні відкривала, ну не поливала, бо не хватило води, бо насос не робив, не було світла. У нас відключають світло. Так що, друзі, ото таке. А тут полівала. Полила й баклажани, полила огірки. Дня через 2-3 буде вже перший урожай огірочків. Але в мене там два кущика, ну, поласувати буде нам з чоловіком. Рвала сьогодні свою розсаду, оту ж свою висадила. Дня через два буде, опять буду рвати. Ой, розказую вам швидко, бо спішу. Все нема коли. Завтра йду на бабусин город. Бо та жінка, що вона її наймала, вона заболіла. Нема кому сапати. Так що я так і знала, що я буду сама його все сапати. Бабуся вийшла сьогодні, бідна, еле два рядочка моркви пройшла і все. А ми зараз біжимо по коровку, бо світло можуть відключати. Чоловік каже, треба до 8 подоїти. Так, Рижик ось прийшов, ну я вже подою, тоді прийду, тобі дам молочка, нема мені коли.
Так що таке, друзі, у нас справи. Все бігом, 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 бігом. Ну, все вже буде тепліть з кожним днем, слава Богу, піде наші виноград і все буде рости. А тільки немає дощу, нема геть влаги, все кругом сухе на городі, страшне, аж торохтить. Так що такі, друзі, справи. Друзі, я щось геть запоралася, нічого не вспіваю. От, зараз уже 35 минут дев'ятого, в мене купа ще роботи. Тільки що зробила ряжанку, поставила, укутала. В общем, моя квочка сьогодні почала лупити цыпляток. Вивела, живих забрала 9, 4 задавила. Такі гарненькі курчатка, величенькі. Що вона, не знаю, що таке. Сиділа прекрасно. Така думала, буде мамочка, а вона оце взяла і 4 штуки задавила. В общем, 9 штук я принесла воно додому, поставила на тепленьку водичку, вони примовкли, сидять. Їсти вже буду завтра давати. От. А сьогодні оставила там ще 5 крашаночок, ну там, не знаю, мабуть, уже більше й не буде. Я вже просто сьогодні не було мені коли з нею, з тою квочкою. От. Так що на завтра готовлю вже це товар. Їхатиме чоловік на Олександрію. От такі, друзі, справи. Вибачте, вчора відео не було, бо не назнімала, не було коли. Завтра теж треба йти сапати той город. Нащо ми його скільки насадили? Казала мені дитина: "Мам, баба ж мене увірила, що буде кому сапати. А тепер сидить плаче". Кажу, візьму косу, нахрен його все поскосюю і все. І на цьому буде крапка. Ой, друзі, ну ладно, це таке, трошки накипіло в мене, ну нічого. Все буде добре. Це все ерунда по сравнению з другим. Ой, а вам бажаю мирної ночі. Бажаю мирної ночі, значить, всього самого найкращого. І на зв'язок я буду виходити. Сьогодні день вишиванки. Всіх вітаю з цим прекрасним святом. Це саме гарне, що є в українському суспільстві, красиве в нас таке вбрання. Так що, хоч я і не маю вишиванки, ну якось не прийшлось мені її купити. Але я дуже люблю. Нічого, мої онучки вдівають, вони дуже гарненькі в цих вишиваночках. Наші діточки. Да, бажаю всім миру. Ой. І нам терпіння. Усім. До побачення, мої дорогі. Пока-пока. До завтра. Надіюся, що вона для нас настане.